В Ужгородському прес-клубі відбувся брифінг, на якому розповіли про переваги служби за контрактом в Зе Се У і чому це найоптимальніший варіант долучитися до війська.
Залишається актуальною е, варіант набору на військову службу за контрактом, тобто добровольцями. Адже доброволець – це є основа, хребет, база, можна так сказати, будь-якої сучасної армії. А наші Збройні Сили України є одною з найсучасніших армій світу. Хлопці не чекали повістки, а самі прийшли і обрали ту посаду, ту військову частину, яка їм подобається, яка їм підходить за фахом, за спеціальністю, за духом. Вибрали собі те місце служби і ту військову частину, де їм захочеться.
Підписання контракту із Збройними силами України відкриває перед майбутніми військовими більше можливостей, ніж призов за мобілізацією. Окрім можливості самому обрати фах і підрозділ, в якому є бажання служити, держава також забезпечує певні соціальні гарантії контрактнику та його родині.
Армія – це держава в державі, тобто є посади на будь-який смак, є для будь-якої спеціальності і навичок. Навіть якщо людина хоче змінити рід, рід діяльності, тобто вона хоче піти зовсім по іншому напрямку, не по тому, в чому вчилася, і така є можливість. Є навчальні центри, які навчать на будь-яку спеціальність, є не тільки бойові спеціальності, є і тилові, є і айтішні, є оператори Б П Л А, зараз це дуже актуально. Є спеціальні найсучасніші центри підготовки операторів Б П Л А, тобто людині не обов'язково знати і вміти, як це робити. Все, все, всі навчання, всі знання і навички вона отримує в Збройних сил України в навчальних центрах.
Контрактники можуть обрати будь-яку спеціальність, а також при бажанні змінити фах, адже діють навчальні центри. Є на вибір посади у частинах Закарпатської області. Певна кількість посад пропонується у тилових частинах або в частинах спеціального транспорту, куди також шукають добровольців. Військовий забезпечується медичним обслуговуванням, житлом, за винайм житла нараховується компенсація.